Всім привіт! З вами я, Андрій, і сьогодні я роблю відеоогляд на паперову модель дизель-поїзда Д1. Можливо, ви спитаєте, чому я зробив три вагони, а не один головний вагон. Тому що я зробив для діорами з станцією Черкаси. І він у мене майже в повному составі, тому що всього має бути 4 вагони, але з конкретної машини, яку я робив, там було 3 вагони, тому я зробив ось так. Спочатку я розкажу про саму історію дизель-поїзда, а потім перейдемо до моєї паперової моделі. Д1 – це серія дизель-поїздів, що будувалася в 1964 року по 1988 рік угорським заводом Ганс Маваг в місті Будапешт. Всього було побудовано 605 составів. Вагонів було збудовано 2540 одиниць. Також максимальна службова швидкість досягала 120 км на годину. Країни експлуатації: Україна, Молдова, Литва, Естонія, Білорусь та Росія. Тепер я хочу перейти до моєї паперової моделі головного вагону. Всі я відставлю вагон. Ну і почнемо, як завжди, з переду кабіни. І тут в мене є такий, я старався зробити об'ємний, але він в мене вийшов, ну, мав круглий вийти, в мене він вийшов квадратний, ну, думаю, і так непогано виглядає, бо на тамтій секції в мене взагалі він намальований необ'ємний. Тут в мене є прожектор, хвостові огні, далі вікна машиніста та помічника, табличка, далі буферні вогні, також, я забула, як називається, декоративна полоса, далі автосцепка і снігоочисник. Перейдемо до бокової частини. Бокове скло машиніста, далі до машинного відділення, до кабіни двері, от, колісні пари, сходинки, вікно в машинне відділення, решітка в машинне відділення. І далі у нас ідуть розсувні двері в салон, вікна в салон, також ще одні двері в салон, Я старався зробити більш-менш об'ємний дах. Було важко зробити ось цю деталь, бо вона, ну, в реальному житті вища, ніж ця. Далі у нас іде знов колісна пара. Ззаду у нас автосцепка та двері в інший вагон. Тут то саме, що і з тої сторони. Тепер перейдемо до проміжуточного вагону. Він у мене вийшов трішки гірший, але я думаю, він також вийшов непоганий, але трохи гірший. Тут двері, розсувні двері в салон, колісна пара та вікна в салон. Також об'ємний дах. Але тут же він не окремою деталь, разом з вагоном. Тут далі у нас іде двері в інший вагон, автосцепка та ну, коротше. Далі йдуть у нас знову розсувні двері, двері в салон та ще одні розсувні двері. Ось такий вагон та ось тут оця моторна секція. Вона так само, як і ота, тільки я її трохи спростив. Ось така вона в мене вийшла. Тут, ну, немає нічого. Це. І я зараз покажу діаграму, яку я робив. Ось так ось вона має виглядати. Ну, я її ще не доробив, тут має бути як стінка такий з куска паперу для красоти. Це станція Черкаси. І спойлер, в мене буде огляд на цей вагон та ще один вагон в Пафеваг. Хто не знає, це вагони, які, ну, зроблені для вузькоколійки. Я поки що Пафеваг ще роблю. Ось так от вона виглядати має. Платформи тут будуть об'ємні, але поки що я її ще роблю. Це приблизний результат поки що. Ну, ось так такий от відео вийшло. Кому сподобалось, ставте лайки. Всім па-па.